Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати! Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оленка. І вона мені розказала, що до неї в гості прийдуть друзі. Вона хоче їх пригостити чаєм, але не знає, що для цього потрібно. Розкажемо їй, будь ласка. Діти, посуд буває різний. Буває кухонний, буває столовий, буває чайний. Кухонний посуд – це той посуд, який потрібен, щоб приготувати їжу. Столовий – це той посуд, який нам потрібен, щоб цю їжу з'їсти. А чайний – це той посуд, який потрібен нам для того, щоб попити чаю. Погляньте, у нас на картинці зображені різні види посуду. Давайте поділимо. На синю рамочку ми покладемо кухонний посуд, оранжеву, помаранчеву ми покладемо столовий посуд, а у фіолетову рамочку ми покладемо чайний посуд. Починаємо? Давайте. Кастрюля. Правильно, для того, щоб готувати їжу. Тарілка для того, щоб з'їсти її. Це столовий посуд. Чашечка – це чайний посуд. Цукерниця. Так, це для чаювання. А черпачок для того, щоб приготувати їжу. Заварничок відноситься до чайного посуду. Ось такий ніж потрібен, щоб нарізати торти до чайного посуду. А ось цей великий з червоною ручкою відноситься до кухонного посуду. Він потрібен, щоб нарізати м'ясо, різні овочі. Сковорідка – це також буде кухонний посуд. А чайник для того, щоб закип'ятити воду, у нас буде теж кухонним посудом. Ложка – це столовий посуд, а чайна ложечка – це чайний посуд. Виделка Відноситься до столового посуду. А ось такий ніж, він тонший, він потрібен нам, щоб розрізати м'ясо вже в тарілці. Це також столовий посуд. І залишається блюдечко, чайний посуд. Отже, ми з вами розділили весь наш посуд на різні групи. І сьогодні ми з вами повинні допомогти ляльці приготувати стіл для чаювання. Тому ми з вами відберемо тільки чайний посуд. Для цього відгадаємо загадки. Ось погляньте. У печі стояв, раптом запихтів і пісню заспівав. Це про кого така загадка? Звичайно, що це чайник, тому що він, коли закипає, свистить і також випускає пар. Наступна загадка. Зачерпну борщ, підношу до рота, перемішую суп, це моя робота. Про кого ця загадка? Про що, звичайно, про ложку. Та наступна загадка. Мене всі знають, бо в мене чай наливають. Чашечка. Завжди вони кругленькі, великі і маленькі, глибокі і мілкі. В них варення насипають і меду наливають. Звичайно, в блюдця, в тарілки. Так, діти, які ж ви в мене молодці. І зараз я пропоную вам допомогти ляльки Оленці накрити на стіл. Давайте покажемо і розкажемо, як ми це будемо робити. Спочатку візьмемо скатертинку. А навіщо вона нам потрібна? Так, вона потрібна, щоб прикрасити стіл, накрити нею стіл. Як ми це зробимо? А ось так, раз і розстелили скатертинку. А далі нам потрібен чайник. Навіщо нам потрібен чайник? Так, щоб закип'ятити воду. Вода закипіла, і ми її будемо куди наливати? У чашечку, правильно. Як ми це будемо робити? Покажіть мені, будь ласка. Ось так взяли чайник і наливаємо у чашечку. І ще додали. Але чашка нагрілася, тому що чай у чашці дуже гарячий. Як ми його можемо остудити? Треба на нього подмухати. Покажемо? Дивіться. Ще раз.
Наш чай вже дуже гарний. Пригощайтесь, будь ласка. Смачно. Смачно. А хто миє вдома посуд? Мама. А ми мамі допоможемо? Давайте помиємо посуд разом. Ми кран з водою відкриваємо, чашку чисто вимиваємо, блюдце обмиваємо, стіл витираємо. Які ж ви у мене молодці! Діти, давайте ще раз знайдемо весь чайний посуд. Це що в нас буде? Чашка, блюдце, чайна ложечка, а також чайник. І я вам пропоную погратися в гру «Назвіть лагідно». Дивіться, ложка, а лагідно ми скажемо ложечка. Чашка, чашечка. Тарілка, тарілочка. Блюдце, блюдечко. Ваза, вазочка. Ще раз повторимо. Ложка, ложечка. Чашка, чашечка. Ваза, вазочка. Бачите, ваза з цукерками, так? Тарілка, тарілочка. Блюдце, блюдечко. Молодці, малята. Рушаємо далі. А зараз я вам пропоную пограти в іншу гру, яка називається «Знайдіть посуд на кухні». Нам потрібно знайти посуд і сказати, де він знаходиться. Наприклад, банка з цукром знаходиться на поличці. На поличці. Так? Чайник стоїть де? Погляньте, будь ласка. На столі. Так. А ще можна сказати, що він стоїть біля куриці. Біля куриці. Так? Чашка наша. Де вона стоїть? Біля крану, так? Біля крану. А сковорідка на плиті. Ось вона. Тарілочки наші.
А ось вони сховалися в посудомийній машині. Бачите? А рушничок на гачку. Так? Кастрюля на столі біля чашки. Так? А ще можна сказати, що вона під поличкою. І черпачок на гачку. Так, і з цим завданням ви впоралися. А ось погляньте, в ляльки Оленки чашки розбилися. Вона дуже засмутилася. Давайте допоможемо знайти кожній чашці її половинку. Погляньте, тут є вишеньки і тут є вишеньки. З'єднуємо. Ось і вийшла ціла чашка. Погляньте, знайдемо половинку для цієї чашки. Ось її половинка і остання. Скажіть, будь ласка, чи правильно ми з'єднали чашечки? Половинки чашечок? Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, чим відрізняються чашечки? Вони відрізняються візерунком. Отже, діти, сьогодні на занятті ми з вами розмовляли про чайний посуд. Скажіть мені, будь ласка, який же посуд ми відносимо до чайного? Це той посуд, який потрібен нам для того, щоб попити чаю. І що ми можемо сказати, який це посуд? Чашка, блюдце, чайна ложечка, чайник, так? Цукерниця. Так. До побачення, малята. До нових зустрічей!